Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий випуск BANDERAnews разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Президент Зеленський ствердно каже, що китайський лідер блокує участь світових лідерів на форумі миру в Швейцарії. Він заявив про це от нещодавно, виступаючи в Сингапурі. Прем'єр-міністрка Італії Мелоні повідомила про те, що Зеленський буде виступати на форумі G7 15 червня в Італії. Наразі в Європейському Союзі мають відбутися вибори в Європарламент, і новою лідеркою, скоріше за все, стане якраз прем'єр-міністрка Італії Мелоні. Ну і на сам кінець порноактриса Стормі Деніелс, яка фактично посадила Трампа, стверджує про те, що його мають негайно ув'язнити. Власне, є така підозра, що Трамп зніметься з виборів, Байден зніметься з виборів і переможе Мішель Обама. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.